Так, народ, всім привіт е, любителям ретро-мотоциклів і всяких старих драндулетів. Значить, сьогодні у нас отакий от колінвальчик, це Іж Планета один або е, просто Іж Планета. Значить, тут стоїть тайванський шатун м, фірми Duels, не C K R, бо от, е, м, кажуть на фірму Duels чогось C K R, C K R, не знаю чого, ну, Duels. Значить, е, тайванський шатун, замінена в ньому втулка, тому що раніше втулки були е, там нормальної якості, вони були рівні. Зараз вже вони є не соосні, е, з нижнім отвором, того що я їх міняю на станку. От зараз, до речі, покажу. От. І після заміни втулки е, то все розточується і виходить отакий результат. Все соосно. Райбером ви ніколи в житті так не зробите. Абсолютно ніяк. Ніколи. Далі е, були оці вирізані кришки на лазері, е, гвинтики під шестигранник в потай. То все зроблено, посаджено на герметик і встановлені оці гвинтики на, на локтайт. І плюс ще закернено. Е, как раньше діди кернили, кернили, керновочка. Ну, розумієте, так? Оцей колінвал буде встановлений в двигун клієнта. І все з ним буде чітко. Ось такий от колінвальчик. Кому треба зробити даний колінвал, пишіть, дзвоніть. Е, все ми вам зробимо. Ну і саме головне, народ, те, чого не покажуть вам муляжисти, а покажу вам я. Це саме головне, крім красивої картинки і хороші показники центровки. Значить, дивимося. Ну, я думаю, що такі показники більш чим задовільні для такого колінвалу.